Сергій Іванович, суха нічия у Хмельницькому. Не вдалося навесні виграти вдома. Що можете сказати по цьому?
Хочу подякувати вболівальникам, які приходять, нас підтримують. На жаль, поки що ми вдома не можемо виграти, так? Але в нас зараз два матчі важливих. Колос Ковалівка, хороша команда, досвідчена команда. Перший матч на виїзді, четвертого граємо, восьмого вдома. Надіємося, що вболівальники прийдуть і підтримають нас.
Як будете налаштовувати команду на перехідні матчі?
Хм. Думаю, що гравці розуміють е, ступінь відповідальності в хорошому змісті. Да? Болівальник, він відчуває, що для нас важливо, що болівальник вибачить все, крім байдужості. Да? І на протязі всіх матчів, які команда проводить, Поділля, Хмельницький, гравці байдужості немає. Да? Не вистачає десь майстерності, десь завершення, але пацани стараються і грають від душі, це важливо. Тому ми готуємося до хороших, важливих матчів.
Якщо не брати до уваги майбутні перехідні матчі, як можете окреслити, підсумувати весняну частину?
Ну, думаю, після восьмого числа ми зробимо прес-конференцію, де підсумуємо, зробимо аналіз цього складного, непростого сезону, да, тому що команда була на останньому місці. Важливо, що ми не вилетіли, да, напряму, а зараз боремося за те, щоб залишитись в першій лізі.
Олександр Головко, головний тренер футбольного клубу «Діназ». Ваш коментар після гри.
Бойова гра. І одна, і інша команда намагалася сьогодні грати в футбол, щоб додому повести. Ну, ми намагалися перемогу. Але ж, ну, мені здається, все ж таки рівна гра, і рахунок він по грі, не обов'язково нуль нуль, бо були моменти і в наших воріт, і ми могли забити сьогодні. Так, да, ми намагалися зіграти останній матч в першій лізі, не програти.
За підсумком сезону ви покинули першу лігу, чи є вже окреслені плани на майбутній сезон?
Буде залежати від бюджету клубу, від громади Вишгородської, як вона це бачить. І клуб буде існувати, але ж в якому форматі, на це потрібен час, і мені здається, десь впродовж місяця буде вирішені деякі фінансові питання, потім вже будемо говорити про те, хто буде працювати і з ким будемо працювати.
Як можете підсумувати цей весняний період у першій лізі?
Задача не виконана, але ж ми коли починали весняний сезон, ми розуміли, що це було дуже, дуже складно, тому що гравці, які були до цього, вони були іншого гатунку, і вони покинули клуб, і ми перейшли на вектор, то є бажання і громади, є бажання і директора клубу, щоб місцеві вихованці з округу грали. І Ми на це зробили акцент. Я як головний тренер розумію, що якщо ми будемо залишатися в першій лізі, це буде якесь диво, воно не трапилось. Але ж ми ще раз ми дивимося вперед, скажімо так, з оптимізмом, враховуючи те, що сьогодні, ну, складний час, і ті хлопці, що зараз є, вони, знаєте, як зараз перейшли з четвертого класу в восьмий чи дев'ятий. Розумієте, да, для першої ліги вони грали десь на, на першість міста, на першість області, і зараз ти виходиш проти гравців професіоналів. Да, цього не хватало. Не хватало ресурсу, але ж ми намагалися грати на сто відсотків своїх можливостей.
Чи бачите ви вже, хто з ваших молодих підопічних може проявити себе в майбутньому?
О, ну, мені зараз заходить Остапчук. Це хлопець, який прийшов до нас декілька, ну, скажімо так, місяць є. Він з школи, яка є там і в Вишгороді, і в громаді. І ще пару хлопців, але ж вони не в заявці. Ми дивилися їх до гри. Я, мені здається, десь п'ять-шість чоловік, таких, які є велике бажання, є можливості. І я думаю, що ми через деякий час побачимо і почуємо інші вже прізвища.